Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо наше спілкування. Слава Україні! І нагадую, що Трускавецька проводить благодійну акцію «Крок до перемоги». 1 гривня з кожної пляшки йде на підтримку Збройних сил України. Пам'ятаємо, що навіть маленький крок торує шлях до великої перемоги. Трускавецька із серця Карпат для хоробрих сердець. Ця інформація звучить на правах реклами. Шановні, Україна, що не кажіть, дивовижна країна. Судячи із підозр, які отримують різні персонажі, масштаби крадіжок у нас вимірюються сотнями мільйонів. А зменшення, так би мовити, апетитів посадовців різних рівнів, я про різні рівні зараз кажу, які отримують підозри, ну це, так би мовити, поза межами парадигми розвитку нашої держави, на жаль, яка, на мою думку, і розвивалась всі ці роки всупереч цим сумним обставинам і безмежним апетитам, на жаль. Що на іншому полюсі цієї біди? Ну, просто один факт. Один факт, який на сьогодні є дуже красномовним. І факт, який просто ніхто не зможе спростувати. За останні 30 з гаком років наші військові пілоти, техніки, авіамеханіки, якими зараз дивується весь світ, які демонструють свою відвагу і майстерність, закриваючи українське небо від ворогів, не отримали жодної бойової машини. Жодної бойової машини. І захищають зараз Україну на старій авіатехніці, ну, типу Су-24, Міг-29 і так далі. А це, розумієте, ось і модернізація, і збройні сили, і захист, все це не було в системі координат посадовців, де зникають буквально космічні суми у невідомому нам напрямку. Це зараз, от, знаєте, було якби про ситуацію взагалі, ситуацію, яку точно треба виправляти і, ну, не просто виправляти, а робити це надзвичайно рішуче. І, до речі, воєнний стан дозволяє це робити, тому що це ті заходи, які там часто кажуть, що непопулярні реформи, та ні, схаменіться, навпаки, дуже навіть популярні. Вийдіть на вулицю і запитайте, що робити з корупціонерами. Люди вам розкажуть. Це абсолютно популярні дії, так, вони мають бути в межах закону. А тепер, власне, з останнього. Вищий антикорупційний суд обрав колишньому директору поліграфкомбінату «Україна» Максиму Степанову, був такий колишній директор, і Максим Степанов потім був і міністром охорони здоров'я, такий рішучий, ручкий міністр, який дуже жорстко так реагував на будь-яку критику, ніби як на особисту образу. Так? Ну, отже, він отримав підозру у привласненні 450 мільйонів гривень державних коштів. Те, про що я вам і казав. Мільйонами вимірюються суми, стосовно яких є підозри, що вони вкрадені у державу. Підозри. І також Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою того ж самого Максима Степанова. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. А на зв'язку з нами зараз Марія Барабаш, засновниця фонду «Спочатку справи». Пані Марія, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, Дмитро.
Наскільки пильно ви стежили за цією справою з Максимом Степановим, з поліграфкомбінатом «Україна»? І, можливо, одразу ви нам розкажете, чому поліграфкомбінат «Україна» є таким ласим шматком, будемо так говорити.
Так, я давно слідкую вже за цією справою, писала декілька місяців про це таке невеличке розслідування. Я дуже рада, що НАБУ нарешті взялася за Держкомбінат Україна. Я нагадаю для всіх слухачів, що це державне підприємство, яке володіє таким ексклюзивним правом друку різноманітної ліцензованої продукції, наприклад, акцизних марок чи закордонних паспортів. І там орудувала дуже довго, ще з часів Януковича, так звана група ЄДАПС. Це така єдина державна система, яка контролювалася людьми дуже близькі до Януковича і потім до Медведчука. І якраз справа НАБУ стосується періоду, коли на державному комбінаті був керівником Максим Степанов, це 2013-2016 роки. Ще до того, як він підтримав діючу владу і став міністром охорони здоров'я, він займався так званим перекладанням одних яєць в іншу корзину. Тобто він використовував естонську фірму-прокладку для збільшення ціни друку, в тому числі акцизних марок. І через цю естонську фірму було перекачано грошей на 450 мільйонів гривень за даними НАБУ. І вартість друку таких марок становила в 4,6 разів більше за ринкову ціну. Тобто ви повністю праві, це десятки, це сотні мільйонів гривень, які втратила Україна, які втратила державний бюджет, тобто ми з вами платники податків. І мені дуже, звичайно, неприємно думати, що чому взялися тільки зараз за справи 2013-2016 років. Бо нещодавно, навіть цього місяця, було розслідування і Ігоря Ніколова про фірму дружини Максима Степанова, яка отримала 185 мільйонів гривень на засоби захисту від Міністерства оборони. Чому про це ніхто не говорить? Ну, я так розумію, що якщо з такими темпами, то нам потрібно почекати десь ще 7-8 років, щоб про це також почали говорити.
Так, це оптимістичний сценарій щодо 7-8 років.
Тобто, це, да.
А де зараз перебуває Максим Степанов, невідомо?
Я впевнена, що Максим Степанов за кордоном, і за кордоном в такій країні, де дуже буде непросто українському правосуддю його знайти, де немає екстрадиції, як правило, так, наприклад, той же самий Дмитро Сініченко знаходиться за даними СМІ в Іспанії. Я думаю, що це точно якась країна, де немає екстрадиції, і ми точно не побачимо Максима Степанова за ґратами.
450 мільйонів гривень, які інкримінують Максиму Степанову, крадіжку яких інкримінують Максиму Степанову, це ж гроші на той період, з 13 по 16 рік. Я просто навіть зараз не згадаю, яким був курс гривні, щоб уявити, скільки це в доларах.
Це величезні кошти. Я думаю, що ми міг точно могли б купити <laughs> за такі гроші, а то й не один. Тобто це величезні гроші, і ми розуміємо, що цих грошей вже ніхто не поверне. Це було дуже давно, тобто це було 10 років тому. І ми розуміємо, так, це дуже добре, що НАБУ, і я дуже вітаю мого колишнього колегу Семена Кривоноса, голову НАБУ, з цією справою, це прекрасно. Але ну, ми ж не побачимо пана Степанова за ґратами. Ну, я не бачу такої можливості. Він давно вже ніхто не бачив в Україні. Я не думаю, що в нього з'явиться якесь там почуття совісті, і він вирішить приїхати в Україну і здатися НАБУ.
Ну, та, взагалі, відсутність особи призовного віку в Україні – це вже питання викликає. А скажіть, ну, те, що були завищені ціни на продукцію, ну, наприклад, на марки, а це ж вигрібали підприємці, я так розумію, вони купували, по суті справи мова йде про монополію, вони купували, просто забивали це в ціну і зрештою кожен громадянин України сплачував ось цей такий неофіційний податок, я так розумію. Це до розуміння того, які схеми працюють для того, щоб була можливість вивести з країни сотні мільйонів гривень.
Да, все вірно. І більш того, коли у 2021 році, лише 2 роки тому, повернулося керівництво цього ЕДАПСу знову до цього державного комбінату через компанію «Полісервіс», де власниками якраз і є наближені люди до Медведчука та нашого ворога. Знову ціни всі злетіли вверх і знову всі послуги подорожчали, всі документи теж злетіли в ціні, і за це заплатить кожен українець, кожен підприємець, який, звичайно, вніс це здорожчання у ціну своїх продуктів, свого товару. І, звичайно, за це заплатить кожен українець, за всі ці мільярдні оборудки, мільярдні схеми. Я не розумію, як можна було допустити на тендер, і щоб виграв тендер така компанія сумнозвісна ще з 2000-х років Януковича, яка зараз видає всі бланки державного зразка. До речі, до цього там була французька компанія. І, звичайно, через французьку компанію було дуже важко відмивати кошти. Тому змінили ось 2 роки тому на компанію «Полісервіс», яка зрозуміла, яка ми розуміємо, я так дивлюсь, що ця кримінальна справа зараз по Степанову – це розбірки якраз тієї минулої ЄДАПСа з компанією Степанова, яка також в цьому була задіяна. Бо ми розуміємо, що Степанова, він зараз не при владі, він не член Кабінету міністрів, в нього нема великого впливу. А у цих старих схемщиків вони на коні, вони ексклюзивні постачальники сировини для цих бланків державного зразка. І тобто вся інформація в публічному доступі, і я не розумію, навіщо за ці розбірки між кланами мафіозними платить звичайний українець.
А розтлумачте, у нас бланки суворої звітності, це ж друкує банкнотний двір, якщо я не помиляюсь. Яке відношення ЄДАПС до нього має?
Ні, саме, як я маю на увазі державної такі, це закордонні паспорти, це акцизні марки, які наклеються на кожну пляшку вина там, або там алкоголю. Це якраз друкує цей державний комбінат Україна, це державне підприємство. І вони ось підписали контракт довгостроковий з цією компанією «Полісервіс», яка і зараз прекрасно працює. Керівником цього комбінату ця мафіозна структура призначила нікому невідому Тетяну Бондаренко, але вона була до цього співвласницею компанії, яка якраз і постачала всі ці бланки ще з часів Януковича. Тобто є вся ця інформація і до сих пір, тобто в тому числі це і голографічні захисні елементи в Україні, тобто це все, що пов'язано з таким додатковим захистом, ліцензуванням, акцизами. Ось якраз мова йде про такий вид продукції.
А що вам відомо? Ну, ось така монопольна ситуація на цьому ринку, це виправдано з точки зору, що це ну, папери специфічні, там суворої звітності, чи ця монополія є штучною, просто туди не впускають інші компанії, які могли би знизити ціну і, ну, загалом врегулювати цю ситуацію на ринкових умовах?
Ну, я взагалі вважаю, що вже давно це доведено, що ці акцизні марки зовсім не впливають на кількість контрабанди в Україні. Є всі міжнародні дослідження, і тим більше підняття вартості цих акцизних марок також <laughs> жодним чином не зможе зупинити нелегальний імпорт, контрабанду на митниці. Тому я бачу, що це виключно штучна схема, дуже проста по суті своїй, коли один монополіст контролює величезний ринок державних послуг, ну, в даному випадку товарів і елементів голографічних і акцизних, і прекрасно на цьому заробляє. Тобто тут <laughs> ну, дуже проста схема, я не можу зрозуміти, чого правоохоронні органи до сих пір цим не зацікавлені. Або ми, я сподіваюся, вже найближчий час побачимо ще й додаткові підозри і кримінальні справи щодо цих схем.
Ну, схема, наскільки я розумію, яка передбачає те, що можна робити великі гроші з повітря, що називається. Просто існує монополія, підвищили ціни і, по суті справи, більше жодних складових для цього не потрібно. Все одно будете купувати, тому що інших місць немає. Не потрібно. Компанії Airbus, наприклад, треба виробляти літаки. Та Ілону Маску, як не крути, потрібно забезпечити супутниковий інтернет. Ну, щось треба робити. В Україні, на жаль, працюють схеми, які дозволяють робити величезні гроші просто з повітря, користуючись, як ви сказали, схемами. І оскільки отут вже кілька разів прозвучали прізвища Януковича і Медведчука, Ці двоє ніколи не ходили туди, де немає великих грошей. Так? І оскільки може скластись ситуація, коли попередня компанія наздоганяє тих, хто їх вибив з ринку, наздоганяє Степанова, такі розбірки відбуваються, так? А на вашу думку, які гарантії, що Україна з однієї схеми не стрибне в наступну схему? Ну, просто поміняються дійові особи.
Ну, я взагалі виступаю за мінімальний вплив держави на економіку, тому це єдиний механізм боротьби з корупцією, з самою причиною корупції, а не з її наслідками, про які ми сьогодні з вами говоримо. Нам потрібно приватизувати якомога більше державних підприємств. Це єдина гарантія того, що схем таких не буде. У нас 3600 державних підприємств в Україні, з них більшість банкрути давним-давно. В тій ж самій Америці 20 державних підприємств, а у нас 3600. Всі компанії Airbus, в тому числі там Lockheed Martin, це все приватні компанії, які зараз нам постачають в тому числі зброю. Це все приватні компанії, навіть ті, що виробляють зброю, не те, що там паспорти та голограми. Це має бути приватні компанії, тобто прибрати державу і з економіки і прибрати в них монополію. Бо там, де є монополія, то особливо не потрібна монополія, там, звичайно, будуть корупційні схеми. Це єдина гарантія і безпека того, що не буде корупції.
Але тут є інша небезпека, що під час війни, в принципі, високоприбуткові підприємства можуть піти за безцінь. Та? Як ви вважаєте, як від цього убезпечити державу? Тому що державі потрібні гроші. Це мають бути або високоприбуткові підприємства, які працюють з гарним менеджментом, або це має бути продаж за адекватні гроші. Я тут нещодавно побачив інформацію про те, що спиртзавод продали за ціною пляшки віскі. І там якби і капітальні споруди, як ви розумієте, та земля під цими капітальними спорудами. Хоча я погоджуюсь, що в кожному випадку треба розбиратися, що за завод, який прибуток він генерував, які збитки у нього були. Але ж з іншого боку, ми з вами бачимо, що прибрали олігарха з компанії, яка займається нафтою, компанія, яка була збитковою, та прибрали його управління, його менеджмент. Компанія почала показувати прибуток. Це ж теж такий серйозний маркер. Отже, як ви ставитесь до цієї історії, що приватизація в країні зараз може бути справедливою для держави? Це от якби знаєте, такий термін, який непопулярний, тому що всі хочуть зробити так, щоб Держава отримала менше, а ті, хто набувають якогось майна чи активів, та виграли практично на рівному місці.
Дмитро, ну ось я не можу погодитися з вашою тезою, що ви десь бачили державне підприємство з суперефективним менеджментом, яке приносить дуже багато грошей для держави. Я такого підприємства не знаю. Якщо подивитися в деталі, скільки мільярдів ще ми не знаємо про схеми на цих державних підприємств, то якщо подивитися, наприклад, на Нафтогаз компанія, вони розподіляють 19% ВВП нашої держави через субсидії. Яка там величезна корупція, величезна. Чи там нафтові компанії, які там збитки? Щодо цього спиртового заводу, так, для всіх це була величезна новина, мені дуже багато підписників відправляли цю новину, але хтось подивився, який борг генерувала ця компанія за останні 32 роки державі. Я впевнена, що там мільйони.
Ну, але ж ми з вами розуміємо, звідки взявся цей борг, та? Якщо спиртовози вночі вивозили спирт звідти, ну, умовно, та це ж ні для кого не секрет. А що в Україні був величезний обіг тіньового спирту, та, то зрозуміло, звідки збитки.
Так, але це державні збитки, це наші з вами збитки, це збитки платників податків. Навіщо нам ці збитки? Краще це продати. І щоб там був приватний власник, який не буде зацікавлений у збитках, бо головна мета будь-якого бізнесу – це прибуток. І там точно новий власник не буде зацікавлений в тому, що приносити збитки собі. А ми погоджуємося, що нам краще хай ці збитки накопичуються, хай заплатять наші діти, наші онуки, а ми будемо зараз накопичувати ці збитки. Хоча краще ж продати і не накопичити будь-які відсутність мінуса, це ж плюс.
Це так.
Але я погоджуюсь, що в кожному випадку треба дивитися. Я за те, щоб не продавати стратегічні підприємства, особливо під час війни, а все інше можна продати, навіть під час війни.
Це так, але я так по-філософськи міркую над тим, чи можливі у нас команди державних менеджерів, які не будуть красти. З величезними зарплатами, ну, потрібна мотивація. Ну, генеральний директор Укрпошти ж непогані гроші заробляє, так? Тобто, чи можлива схема, коли заробляють великі гроші і не крадуть в таких обсягах? Ну, це більше філософське питання і точно не до вас. А ви скажіть про наступне, оскільки існує така підозра, що насправді один клан розбирається з іншим зараз за важливий актив, тоді ми можемо, на жаль, зробити висновок, що антикорупційна інфраструктура не спрацювала в даному випадку.
І це тривожний сигнал. Ну, тобто вона по факту спрацювала, що через багато років там заявлена підозра, оголошено заочний арешт, і все це просто чудово. Просто ми б хотіли б, щоб в нашій країні арешти оголошували не заочно, коли людина вже, можливо, з приємним виглядом на океан чи на море сприймає все це з посмішкою, розуміє, що ніякий умовний Ізраїль, я просто до прикладу кажу, його не видасть Україні. Так? Тому ось історія з антикорупційною інфраструктурою. У вас є ідеї, як зробити, щоб ми багато важливих для держави, для країни речей робили не після, а до того, як це сталося?
Ну, це потрібна незалежність. Незалежність антикорупційної структури. На жаль, я такої незалежності не бачу, бо жодного діючого народного депутата чи міністра, чи навіть заступника міністра не сидять з реальними строками, не те, що за корупцію, а взагалі по жодній справі у нас за всі ці роки вже існуючої антикорупційної інфраструктури жодного топ-посадовця не сидить. Який ще потрібен доказ, що структура не незалежна? Тобто вона все одно контролюється владою. Бо ми не бачимо зараз жодної справи, доведеної до кінця з реальним строком корупціонера по діючій владі. Тобто це ж показник, це, як знаєте, як лакмусовий папірець. Якщо влада судить своїх, то значить вона насамперед незалежна. Але ми навіть бачимо, ось народна депутатка Людмила Марченко, яка на всю країну викидала хабар за свій паркан. Де вона? Ми, звичайно, вітаємо її з народженням дитини, але вона вкрала гроші у нас, українців. Де вона зараз? Вона сидить в парламенті. Де інші народні депутати, які привселюдно були засуджені і, тобто, отримали підозри, і де вони зараз? Де навіть працівники адміністрації президента, той же самий там Трофімов чи Тимошенко, яких звільнили, але жодної справи ми не бачимо. Вони прекрасно собі відпочивають десь, мабуть, в Монако чи на березі Франції. Це у нас таке покарання. Ось це буде результатом роботи антикорупційних органів, коли діючі насамперед, не тільки потрібно і по минулим також пройтись, там дуже багато чим можна зайнятися. Але, як на мене, це якраз і є результат роботи антикорупційних органів.
Ну і у нас є ще одна проблема. От ви сказали, що депутатка Марченко, її прізвище, так?
Да.
Та вкрала гроші, а ви ж розумієте, що депутатка, яка сидить в парламенті, Вам скаже: послухайте, це ще суд має зробити такий висновок, а допоки він такого висновку не зробив, а на вас можуть подати до суду, на вас, на нас. Тут така ситуація. А судова система не працює, і цього вироку немає. І мені здається, що це теж величезна проблема, яку вибудовували роками для того, щоб тих, хто вкрали, навіть не можна було говорити про те, що вони вкрали. Хоча вся країна це бачила на відео. Ну, ось така ситуація, те, що треба змінювати. Ну, тут ми з вами вже добралися і до реформи судової системи, про яку говоримо вже реально роками. Ну, що вдієш? Що вдієш? Така ситуація, яку точно треба змінювати. Maria Barabash, засновниця фонду «Спочатку справи», з нами була на зв'язку. Дякую, Марія.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.